Привіт! Нарешті повернулись до оглядів, і у сьогоднішньому у нас Asus Zenbook 14 UX3402. Тонкий, легкий, потужний, але про все по черзі. Поїхали! Почнемо з комплекта. Є сам ноутбук, ще у коробці є невеличка, маленька, компактна та мініатюрна зарядка на 65 Вт. Що в неї доброго, те, що ніякої проприєтарщини, це звичайнісінький Type-C. Перехідник з USB Type-A на гігабітний LAN. Це круто, що якщо в сам ноут такий порт не вліз, є такий комплектний перехідник. Плюсик. Ну і чохол, який вам не дозволить забути, що у вас за ноутбук, тому що тут дуже детально написано. З одного боку це текстиль, з іншого шкіра. І я не дуже експерт, але мені здається, що штучна. Ну і це, власно, весь комплект. Давайте тепер до ноута. Традиційно, як і у будь-якому іншому ZenBook, нас зустрічає метал. Метал є на кришці, метал є знизу та метал є навкруги клавіатури та тачпаду. Пластикові лише рамки по периметру екрана. Брендінг є, але його небагато. От як треба. Все, що є на задній кришці, це традиційний логотип Asus. І тут є відсилочка до кінцукурой або кінцугі. Якщо не знаєте, що це таке, то просто забийте в Вікіпедію. Дуже цікава річ про те, що щось розбите склеюють дуже красиво і таким чином отримують щось ще красивіше, ніж було. Ще варто відмітити дуже цікаве покриття, воно майже не збирає відбитків пальців, і це дуже зручно. Серед кольорів є темно-синій, як у мене, та м'ятний або блідозелений, якщо вам так більше подобається. Ще додалась дуже цікава фішечка, якої у зенбуків не було. Ну, я її не пам'ятаю. Це глянцевий елемент, який можна побачити тільки якщо туди прям зазирнути, або ж просто побачити його збоку, як невеличкий циліндр. По портах зліва один Type-A 3.2, і це небагато, як на такий ноут, всього один USB-A. Справа два Type-C з Thunderbolt четвертої версії, і це дуже круто, коли ви можете через один порт живити ноутбук, а через інший підключити, наприклад, монітор або eGPU, або що ви там ще підключаєте через четвертий Thunderbolt. Якщо монітор у вас звичайний, а не з Type-C, дисплей-портами та всім іншим, є звичайний HDMI версії 2.0. Ще є кардрідер під microSD та комбінований міні-джек. Загалом портів небагато, але вистачає, особливо якщо ви знаєте про існування бездротових мишок, клавіатур, гарнітур та усього такого іншого. Нікуди не поділась фірмова технологія ErgoLift, яка трохи піднімає ноутбук над поверхнею. Ще ноут відповідає сучасним трендам, тобто його можна легко відкрити одним пальцем і відкрити на всі 180 градусів. Найяскравіша штука у цьому лептопі – це, звичайно ж, екран. Це OLED 14 дюймів епічності, неймовірно живі та насичені кольори, величезний запас яскравості, шикардосні кути огляду, та й в цифрах це все виглядає дуже і дуже красиво. Співвідношення сторін 16 на 10, роздільна здатність 2880 на 1800, частота оновлення 90 Гц, відгук 0,2 мілісекунди, запас яскравості до 400 кандел на метр квадратний, а у HDR всі 600. В піках, звичайно, але все ж таки 600. Є сертифікація від TUV Rheinland та валідація від Pantone. Кольорове охоплення 100% палітри DCI-P3. Ну а ще з цим екраном просто кайфово дивитись якісь фільми, кайфово грати, кайфово працювати. Цей ноут дуже добре саме через екран підійде людям, які працюють з відео або із фото. Що у нас всередині? Це Intel Core i7 1260P. Це інтегрована графіка Iris Xe. Це 16 ГБ вбудованої оперативної пам'яті LPDDR5. Так, звичайно ж, вона розпаяна на платі, але що є, то є. Бонус – терабайтний накопичувач M2 NVMe PCIe 4.0 з доволі непоганими швидкостями за тестом Crystal Disk. Давайте подивимось, як це все працює в тестах. Вінду я, звичайно ж, перемкнув на режим продуктивності, а у фірмовому софті кулери теж поставив у режим перформанс. Тобто це не про живлення, це просто про спойлер, не таке вже й гучне, але ефективне. Ось PC Mark. Так, температури зависокі, але нехай вони вас не лякають, тому що охолодження дуже добре впоралось зі своєю справою. Ось вам результати CPU Profile у 3D Mark. По суті, те саме. Ті ж самі 100 градусів, те ж саме ефективне охолодження. Ну а Night Raid, який заточено під інтегровану графіку, взагалі сказав, що все прям дуже і дуже добре. А тепер давайте подивимось, на що він здатен в іграх. Зрозуміло, що в якісь останні AAA тайтли ви на ньому не зіграєте. Або якщо зіграєте, то у мінімальних налаштуваннях, а це нікому не потрібно. Тому будемо грати в щось класичне, типу CSGO та GTA 5. Так, є речі, які не міняються. GTA 5 Online видає 45 кадрів на секунду на середньо високих налаштуваннях. І так, я консольщик, я можу казати, що 45 – це добре. CSGO – максимальні налаштування, і у нас є все ті ж 45 кадрів на секунду. Чи це грабельно? Так. Чи це кіберспорт? Ні. З іграми розібрались, рухаємось далі. Клавіатура та тачпад. Доволі великі кнопки з не менш великими символами на них. Є підсвітка, три рівні, або можна взагалі без неї. Самі кнопки мають невеличке заглиблення у центрі, щоб натискання відбувалось у самий центр кнопки, та щоб виключити випадкові натискання на сусідні кнопки. Усі вони мають таке саме покриття, що не збирає відбитків пальців. Цей огляд був написаний саме на цій клавіатурі, і з нею було приємно.
Для тих, кому не вистачає нампада, у Asus теж є відповідь, і це NumberPad версії 2.0. Той самий нампад, який вбудован у тачпад, який вмикається та вимикається, який підсвічується та який допомагає людям, які багато працюють з цифрами. Ну і у нього теж є два рівні підсвітки. Сам по собі він гладенький, такий як наче шовковий, дуже приємний. Ще традиційна для Asus фіча FN плюс Escape. Що це таке? Це перемикання режиму ваших ефок. Вони у вас працюють як стандартні, наприклад, F5 оновити, або вони у вас працюють так, що F5 – це збільшити яскравість, наприклад. Ще варто відмітити дві кнопки, які вимикають ваш мікрофон та вашу камеру, коли вони вам не потрібні. Тобто немає більше сенсу заклеювати вебку якимось стікером або синьою ізолентою, щоб трушно було. У цьому є один нюанс. Сприймайте його як хочете. Коли у вас вимкнена вебка та мікрофон, ці кнопки горять діодами. Чи це погано, чи це добре, чи це буде вам заважати, вирішувати лише вам. Але те, що я ось точно не люблю, то це кнопка живлення, яка поряд з Delete. Як на мене, кнопку живлення треба виносити кудись за основну частину клавіатури, просто тому, що це виключає якісь випадкові натискання. А ще у ній вбудовано сканер відбитків пальців. Безпечненько. Ну і раз вже ми про безпеку, є і TPM-модуль. Звук тут він від Harman Kardon, і він добрий. Запаса гучності вистачає, як вистачає і об'єму по частотах, звичайно ж, через те, що корпус доволі тонкий, у вас не дуже багато низьких, але їх вистачає для того, щоб подивитись фільм або просто запустити на фончик якусь музичку.
Ось саме так працює вебочка, це приклад звуку та запису. Звичайно ж, тут достатньо світла, але взагалом враження скласти можна.
Фірмовий софт MyASUS. На головній все, що потрібно, це оновлення системи, це підтримка та діагностика. Також є користувацькі налаштування, але зручніше їх буде розглядати ось тут. Перше – це акум. Догляд за ним, тобто він не заряджається вище за 80%. Друге – це режим вентиляторів. Продуктивний, стандартний та пошепки. Є штучний інтелект під усування шумів з мікрофону, що дуже вам знадобиться у всіляких конференціях. Також є шумодав і окремо для динаміків. Режими звуку. Тут підтримується Dolby Atmos, тому з софтом все добре. Є динамічний, який адаптується під контент, який ви слухаєте, гра, фільм, музика, голос, звичайно ж, відмінності у них є, та три користувацьких під ваші особисті кейси. Asus OLED Care. Ось це окрема штукенція, яка зроблена спеціально для того, щоб ваш OLED прожив максимально довге і щасливе життя разом із вами. Це поновлення пікселів, тобто спеціальна екранна заставка. Де-факто це скрінсейвер. Зсув пікселів.
Превентивна штука, щоб уникати статичної картинки, як і автоматичне приховування панелі задач Windows. Затінення без мерехтіння. Це для тих кейсів, коли вам треба знизити яскравість, але ви чуттєві до шиму. Splendid. Тут можна обирати кольорову гамму та, звичайно ж, режими відображення, кольори, температуру та все таке інше. True to Life. Я так і не зрозумів, що це та навіщо, але воно є. З цільовим режимом, думаю, вам все зрозуміло і без мене. Частота поновлення дисплею можна обирати між двома значеннями: 60, 90 або взагалі ввімкнути динамічну. Камера. І ось тут треба трохи детальніше про одну штуку, яка мене прям вразила. Це відстежування рухів тіла.
Відстеження рухів тіла – дуже крута фіча, яка автоматично підзумлює ту частину кадра, в якій ви знаходитесь. Тобто вона наче обертає камеру, і це дуже крутезно.
Блокування цифрової клавіатури. Це на той кейс, якщо NumberPad вам взагалі не потрібен. Ну і блокування функціональних клавіш. Це той самий FN плюс Escape, який перемикає режим роботи функціональних клавіш. Ну і наостанок, скільки ж все це добро працює. Тут акумулятор на 75 Вт годин, і навіть попри те, що він OLED, у Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості та гучності цей ноут пропрацював у мене 6,5 годин, що є дуже і дуже добрим показником. Якщо вжити всіх додаткових заходів, тобто яскравість, темна тема, частота оновлення, роздільна здатність, то цей час можна подовжити десь до 10 годин як мінімум. І це прям дуже круто. Ледь не забув, тут Bluetooth 5 версії та Wi-Fi версії 6E. Також ноут відповідає стандарту MIL STD 810H. Давайте подивимось на альтернативи, які можна взяти за ті ж гроші, плюс-мінус. Звичайно ж, головна альтернатива, яка про працю з фото та відео, це MacBook. Але його порівнювати немає сенсу, тому що він не OLED, а OLED апріорі краще. Так, зараз понесеться хейт, але це факт. OLED завжди краще. Тому дивимось на приклади тільки з OLED-дисплеями, і там альтернатив вже не так і багато, особливо враховуючи те, що більшість з них це Asus. Серед не асусівських лептопів є Acer Swift Edge, хоча він не настільки компактний та на AMD, є Lenovo ThinkPad X1 Fold першого покоління, але це річ не для всіх, бо дуже і дуже специфічна. Ще можна подивитись на HP Envy 15, але 10-те покоління Intel. Цікавий, стильний, металевий, потужний та ще й доволі автономний лептоп. Ось таким вийшов Asus Zenbook 14 UX3402. І на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та чекати інших корисних відосів. Побачимось. Та-та-ра-та-та. <laughs> Є підсвітка, три рівні, щоб натискання відбувалось у самий центр кнопки. Та не за...